Добрий день. Цієї ночі відбулася масована атака на енергооб'єкти у шести областях України. У ніч на восьме травня російські окупанти атакували об'єкти генерації та передачі електроенергії у шести областях, а саме Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій. Але сьогодні ми разом з вами розглянемо ситуацію щодо відплатних ударів української сторони по об'єктах енергетики і паливно-енергетичного комплексу як на окупованих територіях України, так і відповідно на території Російської Федерації. Почнемо. Вчора пізно ввечері у Луганську пролунали вибухи. Після цього загорілася нафтобаза, яка розташована на виїзді з обласного центру. Місцевий колаборант Пасічник, до речі, колишній полковник Служби безпеки України, а колишніх не буває, заявив про те, що поздней ночью враг нанес удар по мирному Луганску, обстреляли нефтебазу, расположенную в черте города. На месте работают сотрудники эм че эс. Сейчас основная задача – потушить пожар, чтобы защитить мирных жителей и их дома от огня. І давайте ж подивимося, наскільки впоралися окупанти з цим завданням. За даними на восьму годину ранку, внаслідок удару пошкоджені лінії електропередач, будинки в районі нафтобази частково знеструмлені. Також горить газопровід високого тиску. У гасінні пожежі задіяні всі підрозділи так званого ем ен ес, так званої ел ен ер. Причому варто говорити про те, що станом на восьме ранку пожежа на нафтобазі ще не була локалізована. А це свідчить про серйозні руйнування і масштаби збитків, нанесених внаслідок успішних дій Сил оборони України. Варто говорити про те, що це не перший удар по Луганській нафтобазі. Вона використовується для забезпечення паливно-мастильними матеріалами підрозділів окупаційної армії, а саме другої загальновійськової армії, підрозділи які розквартировані на території тимчасово окупованих районів Луганської області. Я нагадаю, першого травня силами оборони України було нанесено удар з використанням балістичних ракет «Атакамс» по сукупченню окупантів поблизу населеного пункту Рогове, що на Луганщині. На кадрах, які підтверджують дані об'єктивного контролю, видно велике сукупчення особового складу окупантів та нанесення ураження трьома ракетами з касетною бойовою частиною. Причому удари були нанесені на момент чекування. Крім того, удари були нанесені по місцях накопичення важкої бронетехніки, по Луганську. Варто говорити, що наразі перевіряється інформація з приводу нанесення ударів і по пунктах постійної дислокації окупаційної армії в Луганську. За повідомленням безпосередньо з місця подій пролунало декілька вибухів.
А тепер перейдемо до ситуації на територіях вже тилових районів Російської Федерації. Днями у Смоленську загорівся кірпічний завод, причому е, горіли, <laughs> відповідно, не сама цегла. Площа пожежі тисяча п'ятсот квадратних метрів. Але варто говорити про те, що перед цим, за повідомленням місцевих мешканців, було чутно два вибухи, що свідчить про успішний характер ударів українських Б П Л А по тиловій інфраструктурі російських окупантів. Причому і вражає сам факт масштабної пожежі на території так званого цегляного заводу. Ну і давайте говорити про зміну тактики нанесення ударів силами оборони України по інфраструктурних об'єктах на території Російської Федерації. Крім нафтопереробних заводів, увага наразі перенесена і структурам, пов'язаних з Росзалізницею. Мовиться про те, що Сили оборони України і Українське розвідтовариство почали наносити удари по залізничній інфраструктурі. Це так звані тягові підстанції та трансформатори. Саме нейтралізація цієї інфраструктури дозволить заблокувати рух залізниці, а саме залізницею перекидається найбільша кількість військових вантажів безпосередньо для активної фази бойових дій на території нашої країни. Російські пабліки повідомляють про те, що В С У начали бить беспилотниками по железнодорожной инфраструктуре. Только за одну ночь были атакованы тяговые трансформаторные подстанции в Орловской и Курских областях. Около двадцати трёх часов дроны атаковали тяговые подстанции, расположенные у станции Поныри и Свобода в Курской области. Спустя пятнадцать минут атаке подверглись тяговые подстанции, расположенные на перегоне Змеевка-Глазуновка в Орловской области. Події відбулися декілька днів тому, але я звертаю вашу увагу на той факт, що подібний характер нанесення ударів свідчить про зміну тактики і стратегії дій Збройних сил України щодо нанесення ударів по тиловій інфраструктурі російських окупаційних військ безпосередньо на території країни-окупанта. А тепер до ситуації на лінії фронту. І там є позитивні новини. Будемо говорити не тільки про тактичні успіхи окупантів. Зауважу, тактичні. Самі окупанти визначають той факт, що просування на Покровському напрямку носить виключно тактичний характер, не про які стратегічні оперативних змін стану на лінії бойового зіткнення наразі не йдеться. На Новопавлівському напрямку, за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, наші захисники продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації одинадцять разів намагався прорвати оборону наших військ. Тепер більш детально про ситуацію в районі Урожайне. На цьому напрямку південніше Урожайного Збройні сили України відбили потужний штурм російських окупантів, перейшли в контрнаступ і повністю повернули під свій контроль раніше втрачені позиції. Це безпосередньо з місця подій. Як бачимо, Збройні сили України ведуть активний характер оборони і у разі оперативної ситуації контратакують ворога, причому мають тактичні успіхи. Тепер давайте подивимося разом з вами, що відбувається на одному з найбільш напружених ділянок фронту, мовиться про Часів Яр. Цитую російські пабліки. Архангел спецназа, прости господи. Обстановка на направлении Часов Яр. Ситуация остается сложной. Идут штурмовые действия в лесу по захвату опорных пунктов. Из-за зеленки тяжело вести бои. Никакого захвата Часов Яра и захода не было. Идут очень тяжелые бои на окраинах. Противник кусается серьезно и применяет большое количество эф пи ви-дронов. Це теж відбувається безпосередньо на лінії бойового зіткнення по Красногорівці. Ці попередні повідомлення окупаційних пабліків і так званих воєнкорів про покращення тактичного становища окупаційних військ в районі Красногорівського вогнетривкого заводу не відповідають дійсності. Завод знаходиться під контролем Збройних сил України. Є певні тактичні просування окупантів безпосередньо в населеному пункті, але про захоплення цього підприємства не йдеться. Цю інформацію підтверджують і російські пабліки. Тому досить уважно, шановна поглядацька аудиторія, аналізуйте будь-яку інформацію, яка з'являється в українських ЗМІ. Бо не випадково російські окупанти намагаються наразі показати ситуацію, яка начебто свідчить про ледь не провал на лінії бойового зіткнення і, відповідно, подальші просування російських окупантів вглиб українських територій. І тепер повідомлення російських пабліків про ситуацію на Херсонському напрямку.
На Херсонском направлении изменения боевых действий в районе Крынок и на островах в пойме речки Днепр, где по-прежнему проблемой остается недостаточная оснащенность наших подразделений малыми плавсредствами. Фронтовики с мест сообщают о поиске решений путем старых лодок, брошенных местными жителями. Тобто фактично визнають той факт, що можливість проведення десантних операцій в поймі Дніпра і на островах, які контролюються Збройними силами України, неможлива. Крім того, окупанти визнають той факт, що питання наявності плавзасобів вирішується шляхом мародерства. Забирають плавзасоби у місцевого населення, намагаються їх реконструювати чи то модернізувати, але, як бачимо, успіхів у цьому абсолютно ніяких. З приводу ситуації в районі Кринок окупанти визнають факт розширення зони присутності Збройних сил України. Крім того, визнають факт тотальної переваги української сторони в F P V-дронах і засобах ураження. Ну і наостанок. Російські пабліки підтверджують факт збиття засобами П П О Сил оборони України чергової сушки. Сегодня на этом борту погиб лучший экипаж лучшего. Женя и Володя, опытный, подготовленный, слетанный боевой экипаж. Погибли в бою, погибли как воины. Борт с номером двадцать один. Тот самый, что на фото в рисунках, картинках и моделях. Вечного полета, братишки. Земля вам скловата, мразота. На цьому ми і завершимо огляд е, подій на лінії бойового зіткнення і успішних дій Сил оборони України щодо нанесення ударів по тиловій інфраструктурі противника як на окупованих територіях України, так і території країни-окупанта. Віримо Збройним силам України. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання допомоги діяльності аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна.